Привіт і вітаю вас на моєму каналі про три де графіку і не тільки. Давайте ми сьогодні з вами розглянемо світло в eevee. В минулому відео ми розглядали, як це працює в Cycles, а сьогодні ми розглянемо, як це працює все в eevee. Створимо собі якусь площину невеличку, створимо собі знову, давайте, сферу, не будемо нічого особо видумувати. Є, так. Далі перейдемо сюди в наш світ, подивимося, що в нас зараз є. От оце так виглядає наш е, World. Забираємо в нуль, щоб була тут повна темнота. Добре? Я тут повідключаю, щоб нам не заважало нічого. І центр об'єкт теж десь виключимо. Є. От така от у нас темнота, нічого немає. Отже, погнали. Перше, по світлу. Point. Ми вже знаємо з вами. І дивимося, як це все працює. В налаштуваннях знімаємо. От є наш point. Поки що, дивіться, ось тут в налаштуваннях Ray Tracing в мене виключений. Ми будемо його включати, перевіряти, як він працює з Ray Tracing і без Ray Tracing. Тут в налаштування я лізти не буду, тому що для початку це буде трошки заскладно. Поки що ось так. Так, отже, є наш Point Light. Само собою, так як ми вже знаємо, він має колір. Минулого разу ми там синім гралися. Давайте ми зараз пограємося з чимось таким зеленим чи що. Має колір, має силу. Далі. Тут знову ж я покажу, в мене Raw і Gamma два і два. Так, Soft Falloff. І має, так як в попередньому варіанті, є радіус нашого світла, але зверніть увагу, що тінь тут розмивається не так, як в Cycles. Вона більше має різкі краї. От на оце в першу чергу, тому що на самий об'єкт практично кожен світильник діє одинаково. Soft він, відповідно, є soft, і якщо радіус маленький, оцей перехід від світлого до темного дуже в нас різкий виходить. От ми робимо ось такий типу варіант soft. От є наша тінь, бачите? Отак, щоб ми не пересвітлювали. Далі. Ми Shadow можемо відключати повністю, щоб нам не світився. Тут отака дуже класна штука є, що наш, наше світло може діяти тільки на щось одне. Наприклад, ми повідключаємо і залишимо тільки Diffuse. Ну, в нас тут тільки диф'юзний і є матеріал. Давайте ми зараз зробимо його ось так. Ну, типу такий металік. Відповідно, бачите, на металік воно не діє, тому що у нас виключений glossy. Включаємо glossy. Діє на glossy, не діє, наприклад, на diffuse. Розумієте? Тобто ось це все може налаштовуватися тут. І в цьому, в принципі, eevee м, такий доволі прикольний в своїй роботі.
Тому що ви можете собі налаштувати, якщо особливо робите якусь анімацію, щось таке, ви дуже можете його так непогано налаштувати. Але, ну, до реалістичності тут ще далеко. Оце все залишаємо. Добре, так як було. Custom Distance. Це така от штука. Зараз я поставлю на нуль. От дивіться. От зараз, якщо відключити, діє повністю нас, куди, куди достає, туди і діє. Так, він має falloff, так, але він типа має свій внутрішній розрахунок. Ми можемо поставити тільки те, що нам потрібно. Ми хочемо світити в одну невеличку територію. Ось на таку, наприклад, територію ми хочемо собі світити. Якщо я віддаляю, світильник наш вже, відповідно, не діє на це. Приближаю, діє. Коли йде налаштування великих сцен, Custom Distance дуже така корисна штука. Ми її відключаємо. Далі анімашка Custom Properties, ми сюди не ліземо. Є. З одним розібралися. Далі що в нас? Сонечко. Є наше сонечко. Теж робимо, теж його робимо трішки таке якесь. Має колір, має силу, має відповідну м'якість. Тільки зверніть увагу, ось тут м'якість спрацьовує добре, а тут все рівно промальовується жорстка тінь. Cycles, якщо ви пам'ятаєте або подивіться минуле відео, тінь моментально розмивається прямо от звідси. Потім Shadow можемо відключити. Можемо з ними погратися собі, але поки що оці налаштування ми лізти не будемо. Залишаємо, ну, типу, по змовчуванню. Далі. Аналогічно, так як ми вже працювали з дифюзом і glossy на кожній дії, ну і далі, відповідно, ми до цього вже не беремося. Окей. Наступний це спот. Теж дуже гарне світло, але має свою певну специфіку. Дивіться, якщо я зараз, само собою, можу поміняти колір, так, можу поміняти його силу без проблем. Радіус, він має зразу обмеження. Бачите, він має конус і зразу має обмеження, по якому він світить. Зверніть увагу на тінь, вона розмивається теж не так, як в Cycles. Ми можемо змінити сам конус і можемо змінити оцей бленд, перехід. Він буде м'якший або, наприклад, жорсткіший. Зможемо показати. Аналогічно тіні можемо відключити. Діяти можемо на те, що нам тільки потрібно. Теж дуже цікава штука, важлива, так? Custom Distance аналогічно, як ми вже з вами розглядали.
Отак воно може собі працювати. От. Є. І теж завдяки отаким знанням можна налаштувати дуже реалістичний рендер, наскільки це можливо в eevee. Погнали далі. Далі у нас Area. Аналогічно, зверніть увагу, знову ж тіні тут розмиваються специфічно, вони розмиваються не зовсім м'яко. Це не те, що ми би хотіли, скажімо так, бачити в реалістичному рендері. Розмір. Можемо вибрати тут форму нашого софтбокса. Shadow можемо відключити, аналогічно діяти куди нам потрібно. І Custom дистанція аналогічно можемо працювати так, як ми вже з вами знаємо. Що цікаво, по ось цих джерелах світла. От є наше джерело світла. Ми трошки йому додамо радіус, чуть-чуть розмиємо цю нашу тінь. Отак послабимо, щоб він не пересвітлював нам. Є, так? І включаємо Ray Tracing. Ще раз виключимо. Бачите, нема відбивання. Отут зараз, коли виключений Ray Tracing, немає відбивання від нашої підлоги. Якщо ми включаємо, появляється таке типу як відбивання від нашої підлоги. По ідеї, оце відбивання мало би також діяти на тінь. Тінь в деяких моментах мала би бути світліша, але тут спрацьовано, ну, тут воно працює так. Тому от Ray Tracing, він додає таку своєрідну додаткову реалістичність. Це Ray Tracing, я сказав, він працює теж на кожному. Тобто ми маємо сонце, наприклад, наше. Виключили, бачите, включили його. Є. Точно так само маємо наш спот. Нема. Є. І, і точно так само діє Area. Раз. Є. Нема. Знову ж є. Знову ж нема. Ось так. Далі, як ми ще можемо освітити нашу сцену? Вибрати тут Environment текстуру. Вибрали текстуру, ставимо силу, наприклад, я поставлю зараз одиниця. І бачимо нашу Environment текстуру. Ось так вона працює.
Включаємо Ray Tracing і бачимо об'єм. Е, точніше, не об'єм, ну, типу, да, світлотінь — це і є об'єм. Ось так працює наша environment текстура. Тільки тіні ось тут будуть е, ну, просто, типу, дуже схожі на звичайний Ambient Occlusion. Для того, щоб додати чуть-чуть якоїсь реалістичності, ми дивимося, от звідки у нас світить основне джерело світла. Додаємо собі, наприклад, ну, не знаю, spot або area, це самий. Давайте повернемо його сюди, от в цю саму точку, так, де у нас йде наше світло основне. Теж регулюємо собі його, робимо слабшим, наскільки нам потрібно. І в нас вже появляється, зараз, якщо я його відключу, бачите, нема? Є. Появляється додаткова тінь. По ідеї, це варто би було його віддалити по максимуму, там наскільки можливо, і додати сили. Ну, тільки треба дивитися, щоб співпадало ось ці от наше джерело світла, щоб не було таких от подвійних точок. Як тільки ви це налаштуєте собі, відповідно, все стане на свої місця і буде дивитися воно плюс-мінус реалістичніше. От, маємо такий варіант. Можна це, звичайно, і робити як з сонцем, але з сонцем є певна, певний нюанс, не завжди. Воно от зараз в даному випадку спрацювало добре. Сонце має перевагу, тому що немає спаду. Його не треба відставляти десь так далеко. Можна тут просто додати. Головне вибрати наш кут. От звідки він там крутиться, так? О, є. Все. Маємо наше сонце. Бачите? І відповідно від, від, від нього є оця дотична тінь. В старіших версіях, там, де eevee був без рейтрейсинга, там були Contact Shadow. От зараз я їх не бачу. Дуже крута штука була, мені вона дуже подобалася в роботі, але я ну, не знаю, чому вони його відцепили. Наразі можна ось так зробити. Ну що, та я думаю, все. В принципі, нема що далі розказувати. Про, по джерелах світла ми пройшлися. По нашому бекграунді ми теж пройшлися. Е, ну, походу, все. Добре, наразі дякую вам за перегляд. Надіюся, що це відео було комусь корисне і комусь допоможе в майбутньому освітленні сцен. Підписуйтеся на канал, пишіть, будь ласка, коментарі, діліться трошки, щоб, щоб канал трошки активніше розвивався, то щось він не дуже. Добре, все. Дякую вам і до нових зустрічей.